Добрий день, дорогі мої друзі, постійні глядачі та нові гості мого каналу. Всіх вас я рада вітати. І в мене буде сьогодні огляд на цікаву річ, цікаву знахідку. Я не скажу, що це покупка, бо це подарунок. Я побачила в об'яві дуже цікаву річ, я давно хотіла придбати, бо я збираю колекцію скляних виробів, посуду і цікавих речей, таких стареньких, оригінальних, незвичних, дещо в мене вже є. І я все полювала, як у нас кажуть, полювала, полювала за ось такою кружкою. Вона називається хрінниця. Це кружка для хрону з кришечкою, так вона і є. І ось така чудова, приємна знахідка. Побачила я цю річ в об'яві, написала продавцеві, виявила бажання придбати, але продавець зробила мені велику приємність, вона її мені подарувала. Ось так і поповнюється моя колекція. Я дуже вдячна Ірині з Одеси. Ірочка, якщо ви дивитесь, вам велике вітання. Мені дуже приємно. І вам я обов'язково щось теж підберу і подарую. А так я не намилуюся цим прекрасним предметом, дуже мені подобається. І що цікаво, що ця кружечка в новому стані. Хоча це 50-ті роки виготовлення, завод Неман раніше виготовляв такі предмети. Вона є в каталозі, і бувають вони із різного кольору скла. І прозоре, і зелене, і блакитне, і купоросне. І в мене ось таке карамельне скло. Дуже гарний теплий колір. Ну, як то кажуть, радість така для мене дуже-дуже приємна. І я виставила свої нещодавні знахідки зі скла, що в мене з'явилися. Хотіла ще раз показати вам і самій помилуватися. Тож ось така радість у мене, ділюся з вами. Всім всього найкращого, бажаних вдалих покупочок, хто що шукає, хай все знайдеться. І до нових зустрічей. До побачення!